Молдаване вряд ли приїхав, да?
Жарко, ніхто не хоче. Ні, не надо.
Немає. Рівно у нас вже.
Да, да.
Продовжуємо. Продовжуємо розкриття конкурсних пропозицій на закупівлю частини залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення та арматури їхні частини, механічне устаткування для керування рухом, а саме запасні частини до рейкових дефектоскопів. Номер оголошення про проведення сто шістдесят два триста тридцять шість у віснику державних закупівель номер двісті дев'яносто один від тринадцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. Подано дві конкурсні пропозиції, розкриваємо їх по мірі їх надходження. Перша конкурсна пропозиція надійшла від е, товариства з обмеженою відповідальністю науково-технічне підприємство «Інтертехпром». Місто Київ, вулиця Волинська, десять, Солом'янський район, код ЄДРПО триста дев'яносто три сімнадцять триста двадцять шість. Конверт у нас запечатаний, печатаний. Комерційна кваліфікаційна частина. Відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції становить три мільйони двісті три тисячі п'ятсот дев'яносто чотири гривні десять копійок. Разом з П Д В. три двісті три п'ятсот дев'яносто чотири десять. І кваліфікаційна частина. Тендерне забезпечення, основні умови договору, сертифікат представництва, декларація постачальника про відповідальність, лист про наявність обладнання матеріально-технічної бази та працівників відповідної кваліфікації виробника, паспорти на продукцію, свідоцтво про прийомку, паспорти, сертифікати якості на продукцію, листи погодження головного управління, дані на товар, Лист щодо уповноваженого представника, копія паспорту, наказ на призначення, протокол зборів учасників, статут підприємства, витяг з єдиного державного реєстру, довідка П Д В, довідка податкова, довідка банкрутства, довідка корупційні правопорушення, довідки М В Д, <clears throat> лист щодо уповноваженого, довідка про відсутність відмов згідно статті сімнадцятої, наказ на затвердження антикорупційної програми, наказ на уповноваженого з антикорупційною програмою, довідка про наявність обладнання матеріалів технічної бази учасника, баланс, звіт про фінансові результати, довідки з банку. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від науково-виробничого підприємства Р Д М. Республіка Молдова, місто Кишинів, вулиця Гагаріна, два. Код К П О двісті чотири п'ятдесят чотири двісті тридцять шість. Два конверта, комерційна кваліфікаційна частина, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції в євро становить сімдесят шість тисяч двісті сімдесят шість євро п'ять євроцентів. І кваліфікаційна частина, тендерне забезпечення, лист щодо уповноважених, виписка з протоколу, копія паспорту, статут, документи, що підтверджують кваліфікацію з перекладами. Лист погодження головного управління, декларація постачальника про відповідність, сертифікати якості на продукцію, паспорти, дані на товар, основні умови договору. Все.
Треба одна ручка. Угу. Все так, припиняйте.
Володимир, чекайте хвилинку.